У понеділок, 11 жовтня, після перемоги над львівським Рухом, динамівці переїхали зі Львова до Кракова, де готуються до поєдинку четвертого туру групового етапу Ліги Європи УЄФА проти французького Рена. Через ушкодження Дениса Бойка, який травмувався у матчі української прем'єр-ліги проти Руха, до команди приєднався ще один голкіпер – воротар юнацької команди Юрій Авраменко. Динамівці встигли провести кілька тренувань, включно з передматчевим, частково відкритим для ЗМІ, а головний тренер Мірча Луческу та захисник Ілля Забарний поспілкувалися з журналістами.
Dzień dobry, panie i panowie. Bonsoir, madame et monsieur.
Нагадаємо, ця зустріч відбудеться 13 жовтня на стадіоні Краковії імені Юзефа Пілсудського. Початок зустрічі о 19:45 за Києвом. Голкіпер київського «Динамо» Денис Бойко отримав травму ноги в одному з епізодів поєдинку шостого туру української прем'єр-ліги проти Руха. Після матчу Денис вирушив до Барселони, де у середу 12 жовтня в одній з місцевих клінік було проведено поглиблене обстеження. За його результатами Бойку було поставлено діагноз – пошкодження передньої хрестоподібної зв'язки та призначено операцію. Орієнтовні строки відновлення будуть відомі після оперативного втручання. Бажаємо динамівцю якнайшвидшого відновлення і повернення на футбольне поле. У клубному телеграм-каналі «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця команди в матчі шостого туру Вібет-ліги проти Руху, який закінчився перемогою киян з рахунком 3-0. В опитуванні взяли участь понад 3 тисячі респондентів, переважна більшість із яких, 79%, визнали найкращим гравцем білосиніх у цьому матчі півзахисника Віталія Буяльського. Дубль у ворота львівського Руху став для динамівського півзахисника п'ятим у чемпіонатах України, а всього на рахунку Віталія Буяльського 55 забитих м'ячів у білосиній футболці. Визначилося місце проведення матчу сьомого туру української прем'єр-ліги, в якому київське «Динамо» зустрінеться із донецьким «Шахтарем». Поєдинок відбудеться в неділю, 16 жовтня, на арені «Львів». Початок зустрічі о 17:00.